Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Дивіться, я зараз в Костко. Скупляюся, вже готуюсь до дня народження. Завтра будемо святкувати. Сьогодні у нас субота. Людей. Що мені потрібно, вже толком не пам'ятаю, але треба все взяти. Так, фрукти побрала, м'ясо побрала, салат взяла, картопельку, ось цю таку будемо молоду варити. Взяла теж зелень, на жаль, в іншому магазині, то це треба буде їхати в інший. І огірки я, мабуть, в тому магазині ж теж візьму.
Я вже вдома і вирішила вам показати, як готуюся. Такі, знаєте, реальні <laughs> відео з реального життя. Я роблю еклери, профітролі, можна казати заварнушки. <laughs> Вирішила цього разу зробити такими, як зараз на відео. Мені вони дуже сподобалися. Я вже їх один раз робила і дуже красиво виходять. І мені їх швидше наповнювати кремом. То я вирішила і на цей раз їх зробити. І ви знаєте, я дуже задоволена результатом, який в мене вийшов. Покажу вам трошки пізніше, що ж в мене вийшло з цього. Посипаю пудрою і буду випікати.
Так, вдома я хочу показати це. Я вже вовсю готуюся, понапікала. Це еклерчики, це на брауні. Оце такі бісквітики, типа щось. А це мені на десертики у цьому стаканчику. Дивіться, ще спеклися красавчики. Їду я вже до Наталки, я скупилася все. Забрала, що треба сьогодні завести, а остальне візьму завтра. І там ще мене є дороблювати. І дивіться, яка краса. Це я заїжджала ще по тортик. Я замовляла цього разу торт. Такий красивий, просто мрія. Я вирішила замовити. Красиво його так прикрасили, ну просто покажу вам вже завтра. Стараюсь зараз дуже обережно їхати, щоб все було добре. Я в захваті від торта, серйозно, я кажу. Я знаю, що таке пекти торта. Я це прекрасно знаю. Це дуже багато роботи. І щоб так прикрасити, то я так не прикрашу. Це багато, дійсно роботи. Ті всі штучки так зробити. Ну, неймовірно гарний. Я думаю, він вам теж сподобається. Тимофій то буде взагалі в захваті. Я робила все по його бажанню, ну, що він любить. Дивіться, подивіться, яка в нас зима. Ух, прям, не знаю.
І ще це падає, мете так сніг. Так, дивіться, я була вже <clears throat> в Наталки. Приїхала в магазин в доларний, тому що я забула оцет, а в її закінчився теж. У мене вдома його так багато. Ну, мені сюди їхати 7 хвилин, а додому 40. <laughs> Є ж різниця. І це я приїхала в магазин, щоб купити. Ми вже порізали м'ясо. Зараз будемо ще там дороблювати деякі справи. Я йду в бесідку. Краса. Просто не можу. Який сніг. Скільки його? У нас не можу. Ой, зима настільки цього року, що я не пам'ятаю, щоб сніг так розстав, просто він пропав. Ні, як почалася 28 листопада почав падати сніг, то це так і падає. Я йду сюди, в бесідочку. Дивіться, закутана. А по це понакриваю, поставлю, щоб потім вже бути вільною. І завтра, щоб було менше роботи. І буду їхати додому. Коротше, обламалась трошки я. Не можна відкрити двері і все, замерзло. А Гена з Наталкою від'їхали. І їду я додому завтра вже все там. Значить, завтра доробимо. Що ж поробиш? Щоб і не відламати ручку, знаєте. Ух, втомилась.
Приїхала додому, почала знову дороблювати почату справу. Наповнюю еклер, я відрізала кришечки і ось так наповнюю кремом. Дивіться, наскільки мені це швидше, тому що в тих довгеньких я робила дирочки і наповнювала це довше. А цим швиденько і все. І теж гарно на вигляд. Але, звичайно, я не знецінюю ті довгі. Вони по-своєму оригінальні, по-своєму красиві. Дивіться, вирішила ще положити по фруктинці, <laughs> блубери, малинка, полуниця, що є, і накрити кришечкою. Дуже гарно виходить. Мені вони як перлинки якісь, знаєте, <clears throat> дуже сподобалося. Тому цю ідею я побачила на весіллі, як в племінника мого Давіда, і там робили такі ці еклери, мені вони так сподобались, такі красиві. І я вирішила вдома спробувати. І вийшло все.
Ось так накриваю кришечками, потім зверху <clears throat> вирішила ще.
У нас уже пізно-пізно, але я вже майже закінчила брауні. Далі кейпопси дороблюю, ще прикрасити. І ось така краса вийшла. Як вам?
Ви подивіться, які в мене вийшли кейпопс. Я дуже задоволена результатом. Вони такі красиві, миленькі і на смак дуже добрі. Вони не зрівняються з магазинними або в кафешках. А як робила і де взяла рецепт, я вам розкажу в наступному відео. Чекайте!